Шановні студенти! Шановні юні наковці ми прибули. До затопно села стоїть камера. Ця експедиція буде незабутня. Я Лук'ян, А ти? Я просто мавка лісова це окремий всесвіт. Зі своїми законами і загадками. Не все воно таке, яке може здаватися на перший погляд. Я дещо зрозуміла. Що? Що я закохана? Океан! Будьте обережніші. У нас тут. Пару людей завалилася. Сестро, ти знайшла брудну душу. Говори! Він не брудна душа! Ти хочеш мене вбити? Я не хочу тебе скривдити. Русалки не дають нам вибору. Я її. Це наша здобич. Але сяв ще Зроби що мусиш! Забирайся зараз. Я прийшов сюди. По тебе. Yeah!